Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Найщиріші вітання всім шанувальникам мистецтва слова в домі книги. Видатний французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері говорив: подарувати культуру – це подарувати спрагу, решта прийде само собою. Тому книги, подаровані письменниками різних стилів та епох, якраз і роблять наші душі спраглими вражень та знань. А згодом вони ж тамують цю спраглість саме з допомогою засобів мистецтва. Справді можна тамувати свій внутрішній духовний голод за допомогою літератури. У цьому нам допоможе і талановита тернопільська письменниця Ніна Фіалко та її нові книги. Однак спершу запрошую вас до знайомства із книжковими цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Місяць жовтень асоціюється у нашому народі із славними лицарями нашої нації, тобто козаками та воїнами УПА. Тому у цей період можна для себе зробити цікавий екскурс у наше героїчне минуле. А дітям в пригоді під час цього процесу можуть стати і спеціальні видання. А одне із них така новинка «Славні лицарі України». Це історичні оповідання, які нам у досить цікавий спосіб донесуть історії про видатних Дмитра Вишневецького, Самійла Кішку, Івана Підкову та багатьох інших героїв. А от цікаві історії з життя героїв, проте вже фантастичних, нам донесе така новинка під назвою «Богатирі». Саме це є українські народні казки, і ця книга входить до серії «Світ казкових таємниць». В цій книзі видатна дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна розповідає не лише про різноманітні події з життя героїв, але й доносить юним читачам таємниці походження світу та світу людської душі. Малятам, котрі ще не вміють надзвичайно швидко читати, можуть використати таку новинку Людмили Савчук, збірочку віршиків «Сміхуни». Саме в цьому виданні вміщені вірші патріотичного характеру та віршики, які відзеркалюють красу навколишнього світу. А от збагатити свою ерудованість, покращити логічне мислення та вміння приймати рішення у складних ситуаціях допоможе дітям така новинка «Чарівний дзвоник». Це казка гра для учнів початкової школи. Учні другого класу відтепер вивчати лексичне багатство української мови та розвивати читацькі вміння можуть за допомогою новинки «Казка-вигадка» та в ній, і тут бачимо три крапки. Це означає, що малята повинні самостійно розповідати казки, продовжувати їх та відчути себе справжніми творцями літератури. У початковій школі багато дітей уже вивчають різноманітні іноземні мови, серед них і англійську мову. Тому дітям стане в пригоді і видання таке, це є сто шістдесят малюнків, літери, ігри та інструкції для початкового навчання англійської мови у школі та вдома. Ну яке шкільне життя без різноманітних свят?
І тому існують книги, котрі допомагають нам влаштувати відомі вже свята та навіть створити нові. Таке видання для учнів першого-четвертого класів має назву «Свято в школі». Це нестандартні форми проведення. Саме в цій книзі можна ознайомитися із сценаріями, наприклад, «Свята любові». І справжнім відкриттям для першокласників може стати сценарій «Свята казки природи в алфавітному королівстві». Сценарії різних свят у досить оригінальній формі можна почерпнути ще в іншій новинці. Це нестандартні уроки та виховні заходи. У цьому виданні вміщені, наприклад, приклади інтегрованих уроків з різноманітних навчальних дисциплін, які вивчаються в початковій школі. Так, тут можна знайти сценарій турніру лицарів або ж свята правила дорожнього руху. Важливим питанням у кожній родині є діалог батьків із дітьми. Саме цій темі присвячений такий навчально-методичний посібник «Сімейне виховання». Тут можна ознайомитися із освітнім тренінгом для батьків. І тут подані надзвичайно цікаві форми роботи з батьками, наприклад, мозкові атаки, колажі, рефлексивні коментарі, спеціальні приклади групових дискусій та творчі завдання. Тамувати спрагу своєї душі допомагає читання богословської літератури. Саме таке видання можна вважати приналежним до цього виду літературних творів. Назва цієї книги «Роздуми про духовне життя». У ній можна ознайомитися із повчаннями, різноманітними розмовами людини, і це видання є процитоване висловами зі Святого Письма. Мабуть, всі, котрі відвідували театр, були присутні на драмах видатного українського драматурга, корифея українського театру Івана Тобілевича, відомого ще як Івана Карпенка Карого, творця славнозвісних Мартина Борулі та Хазяїна. Відтепер ознайомитися із життям та творчістю цього видатного драматурга можна з допомогою такої новинки. Це є нарис життя і творчості. Назва цієї книги «Іван Тобілевич Карпенко Карий». Саме в цій книзі ще можна почерпнути інтерпретацію всіх його творів. Тамувати спрагу своєї душі варто за допомогою афоризмів, влучних коротких висловів. Знайти їхні приклади можна в такій кишеньковій книжечці «Улюблені афоризми для розуму і серця». Виявляється, що синкретичне мистецтво і тепер поєднує літературу із кухнею. Саме так, із кухнею. І це у своїй поетичній збірці доводить тернопільська поетка Ганна Осадко та київська поетка Олександра Шевченко. Ось така цікава книга-перевертачка Ганни Осадко «Лаванда» та Олександра Шевченко «Розмарин» називається своєрідним кулінарним буком. І саме в цій книзі поряд з поезією подані ще й рецепти приготування цікавих та смачних страв.
У цьому житті кожен може вважати себе мандрівником, оскільки ми прямуємо до осягнення досконалості. У своїй творчості це доводить і відомий івано-франківський письменник Святослав Дземан, а свої роздуми моральної тематики він втілив у повісті «Мандрівник». Смерть, зрада, закоханість, втеча від самого себе. Таке довелося пережити у своєму житті і юному герою цієї книги, яка є світовим бестселером. Це є роман Пера Петерсона «Верхи на крадених конях». У світовій літературі сучасності широко відомий американський письменник та художник Шел Сільверстейн. Він був надзвичайно дотепний, оригінальний, і такими є і його твори. Відтепер вперше українською мовою видана книга цього автора під назвою «Де закінчується тротуар». Саме це дотепні вірші та ілюстрації, які допоможуть провести невимушено свій вільний час. Погодьтеся, що нас оточують унікальні життєві історії, а часто ми стаємо їх свідками або ж певним чином причетні до людської долі. У своїй творчості це доводить і знавчиня життя, його невтомна дослідниця, талановита тернопільська письменниця Ніна Фіалко. Нині вас вітаю, пані Ніно, у Домі книги. Ми, читачі, вже знаємо ваші романи, вони, звичайно, цікаві, в них є багато корисного, такого справжнього, життєвого, легкого, доступного. У вас з'явилися вже нові книги, які ви подарували читачам. Це є «Ріка життя» та «Примарне щастя». Взагалі, як так складаються обставини, що ви одну за одною видаєте книги, чи не втомлюєтеся від письменницької роботи?
Е, я книги е, так часто не пишу, просто е, так складається, що видаються вони в одному часі. Е, я пишу книжку за зиму одну і не втомлююсь. Якраз вистачає часу, щоб підготовитись і написати. То довго і затратно по часу виходить.
А як виглядають взагалі письменницькі будні?
Письменник, як починаю вже писати, визріває вже повністю, він мусить вже відкластися там в мозку повністю від початку й до кінця, а тоді я проживаю життя своїх героїв. Я з ними сміюсь, з ними плачу, з ними працюю, і поки не від початку й до кінця, перерви в мене немає. Нема ні вихідних, ні то повний робочий день або й більше.
Від семи до восьми годин за комп'ютером.
Тобто герої вас переслідують, так?
Переслідують.
Читачі вже знають книгу «Дві обручки», де йдеться про схрещення двох різних поколінь, скажімо, про речі, які стосуються сфери патріотичної, так? От книга «Ріка життя» теж там розповідає таку цікаву історію про двох приятелів, які йшли до свого щастя, до своєї долі різними шляхами. Наскільки ці герої реальні і такі історії взагалі?
Е, герої реальні, е, просто е, зібрані герої, е, тому що якби то відбулося в одній сім'ї, може, то було б і затяжко. Але е, герої реальні, як матері, так подружки, так самої героїні, е, всі взяті з життя, з моїми, безумовно, корективами.
А чи ще у вас якісь цікаві сюжети, які ви ще будете опрацьовувати з життя взяті?
Е, наперед нічого не говорю. Дасть Бог день, дасть Бог їжу. Е, задумки є. Е, зараз е, мені захотілося, вірніше, е, внучка дала доручення написати дитячу, щось для мене, щось напиши. Ну, я почала таку дитячу повість про мурашок писати. Не знаю, наскільки мені вдасться то, тому що я вперше взялася за дитячу тематику. Чи мені вдасться зацікавити, бо дорослих то можна знайти свою нішу для дорослих, а діти то така категорія, що її, якщо не цікаво, то не змусиш ніяким кнутом читати, то треба, щоб було цікаво. Ну, як вдасться мені, скоро побачимо.
Ви вперше себе спробували у ролі автора малих жанрів, так, малих форм у вашій книзі «Примарне щастя», так? От як взагалі вам ці ролі як драматурга, як автора малих форм?
Я починала з романів. На малі форми мені мало виходить конкретно, стисло і, і гарно написати. Я, напевно, того ще не вмію. Я розлого, тому в мене роман виходить. А ці оповідання я збирала від початку своєї творчої діяльності. Отак різні історії траплялися, і вони лягали на папір, вони просто збиралися.
Примарне щастя. Чому саме примарне?
Ну, є одне із оповідань, вміщених у цій збірці, «Пошуки примарного щастя». Це із теми заробітчанства, якими шляхами люди добиваються того щастя, прагнуть того щастя. І в кінці кінців Коли вони вже доходять до цілі, виявляється, що це просто міраж.
А чи взагалі читають ваші твори десь поза межами Тернопільщини?
Да, я е, пересилаю на Черкащину, е, Дніпропетровськ. Е, в інтернеті читаю відгуки, ну, переважно Західна Україна, е, Долинська, по-моєму, Долинська чи Ковельська бібліотека навіть дві обручки висували на, в дві тисячі десятому році на краща книжка року, але її мало хто читає за межами, і тому за неї люди не проголосували. А, але навіть не Тернопіль, навіть а інші областя звертають увагу і, і читають, що мої твори читають всі. Хто прочитав хоч одну мою книжку, обов'язково старається прочитати всі решта.
Якого віку переважно читачі?
Переважно середній і старший вік, але молодь теж читає, от з середнього віку бере, то пропонує дочці читати, і мені розповідають уже, що каже, моя дочка з таким захопленням прочитала, там же ж молодіжне є, повертайте журавлі додому, то чисто молодіжна книжка.
У ваших нових книгах «Примарне щастя» і «Ріка життя» є якісь е, історії, взяті з вашого особистого життя, автобіографічні?
Ні, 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 ні. У моїх творах нема особистого життя, то всі твори з чужих людей.
А чому немає вашого життя?
Колись буде.
Так. І яким постануть ці книги?
Е, ну, не можу цього сказати.
Це таємниця письменницька, так?
Ні, я просто ще над цим не думала.
Ну що ж, мені залишається вам подякувати за таку щиру розмову, побажати вам наступних літературних досягнень, реалізації ваших письменницьких е, мрій е, сокровенних. І спасибі також вам за те, що є такі книги у нашій скарбниці літератури, які справді важливі і допомагають людям осягнути е, розуміння своєї життєвої мети. А вам, любі глядачі, раджу звертатися до творчості Ніни Фіалко, де стільки багато духовного, справді важливого та неповторного. Пам'ятайте, що вирішити складні життєві ситуації дійсно можна із книгою. Тому читайте, насолоджуйтеся і чекайте наступної зустрічі із нами у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.